Друзі, тепер що? Ми підрізаємо трубки, так? На жаль, я забувся сьогодні маленький труборіз. У мене такий більш компактний є, але є трошки більший. Але це нам не заважає відрізати трубу, тому що на мідну трубочку бажано відрізати трубою, труборізом. Трубочка у нас піддається, вилазить, тому ми можемо спокійно собі зробити, зробити різ. Так, міточка в нас є, ось маркер поставлений, і ми зараз її відрізаємо. Є такі більш компактні маленькі труборізи. Наприклад, можна розглянути від торгової марки Ято на п'ятнадцяту мідну трубку, він коштує там триста-чотириста гривень для отаких от трубочок. Діаметр п'ятнадцять міліметрів, подивіться, всередині мідна трубка, ззовні вона хромована. Ну, так, друзі, тепер трубочки наші підрізані. Ось вони стоять по своїх місцях. Далі, що ми робимо? Е, є наш вузол підключення, так, і є наші гаєчки. Також я ще додатково, не всі роблять так, але я інколи беру ось таким інструментом, гратознімач називається. Знаю, там сфокусувалось. Трошки знімаю цю внутрішню фаску, тому що вона якби при наріза-, е, при різці трубопровода, вона якоби загинає її трошки всередині. Тому я беру, нахиляю трубку трошки вниз і знімаю внутрішній грат. Так, є. Не обов'язково, але буде краще, якщо ви так зробите. Далі одягаємо наші гайки. Одягаємо наші гаєчки. Так. Далі одягаємо, наживляємо одну, другу наживляємо.
Можливо, якщо не заходить, це значить вона у нас нерівно стоїть відносно, відносно вузла. Трошки потрібно місцями повозитися. Зараз, але ми зробимо. О, пішла. Пішла. Так. Є. Так, далі ключ. Ключем підтягуємо це все діло. Затягуємо, відчуваємо зусилля. Все. Не потрібно, якщо вже відчуваєте, що все, то не потрібно давити його більше. Перетягувати не потрібно. Так, перевіряємо. У нас має бути вісім сантиметрів. сім з половиною, але о, тепер ось вісім. Тому що ми даємо трошки, даємо трошки йому можливість рухатися. Тепер що? Навішуємо радіатор. Зараз, пане оператор, давайте я накину радіатор. Опа! Зараз. Так, раз. Два. Три. Підрівнюю радіатор. Так, а далі, далі що? Далі з'єдную вже самі оці дві гайки, з'єдную безпосередньо з радіатором. Все спокійно наживилося, без проблем. Беремо ключ на тридцять і затягуємо. Бачите, як майстерно я навіть не дивлюсь туди, вже затягую гайки.
Також відчуваємо затяжку, тому що радіатор ще прийдеться знімати, не перетягуємо. Є. Все. І ось бачимо, як воно у нас це діло виглядає. Далі ми трошки підпінюємо, фіксуємо його, ну а далі вже закидається розчином. Так що так, друзі, якщо відео вам сподобалось, ставимо вподобання, продовжуємо наші роботи.